Python, Python, Python і чуть-чуть Python з головою в Python. Питонщики не смішні.
У нас якийсь такий тренд. Всі ставлять брекети, купують авто і купують житло.
Всім привіт! Сьогодні ми в Луцьку і ми проговоримо три речі: самоосвіта, Python і Data Science.
ай ті-спільнота Луцька включає в першу чергу це йде Drupal-девелопери, Drupal, пі ейч пі.
Чи Laravel, Drupal.
Но вот именно у нас по фронту, увы, увы.
<laughs> Да, в общем, майже немає.
Давайте візьмемо такого сферичного програміста в вакуумі, який вже п'ять років сидить і колупається в чомусь маленькому, непонятному. Хочеться рости. Найголовніше – вибрати мову. На мою скромну думку, Python в цьому немає конкуренції, тому що Python, він заходить у всі сфери. Є такі рішення, де ти можеш просто знати свою сферу та знати якусь там формули, математику і чуть-чуть Python. І все. І раз, два, три покрутив, і в тебе вже готове рішення є.
Ну, якщо погуглити, то на Python насправді є спрос, і він, типу, доволі така система, яка може тримати великі масштабні проекти. Ми раніше на Java кодили, от потім від Java все, і .NET C-Sharp.
Начинал с Drupal, але, типа, ну, убежал оттуда быстро. Понятно, что дело, что, типа, если ты работаешь на какие-то мелкие компании, да, ты можешь попасть на интересный проект, но это не всегда будет так, потому что если какая-то мелкая контора, то она по факту что, она ищет какие-то проекты, чтобы заработать. А понятно, что она будет кидаться на все подряд. Она не сможет составить условия. В итоге, типа, ты будешь работать на какой-то монотонной дичи.
Не треба думати про те, що вам треба відмовитись від знань тої мови, яку ви зараз маєте, і кидатися з головою в Python. Це завжди може бути другою мовою. Не бачу нічого дивного, якщо ви захочете використовувати Python для Data Science на проєкті, який ці дані буде відображати в вебі. І веб у вас буде на Java, а Data Science буде на Python. Повірте мені, так буде легше. Ну це не Data Science.
Бо я перед тим працював вчителем, вроді, вообще, професія, з якою ти комунікуєш постійно. Я коли прийшов, кажу, ти розумієш, ти працюєш з комп'ютером тільки. Ну, типу, кажу, ну да, розумію, ну перестроюся. Ну коли, типу, от реально я почав працювати, я розумію, що ти мусиш комунікувати. Коли ти спілкуєшся з реальними практиками, з людьми, що це вже юзали, це топ, це тебе апає в рази швидше, чим ти би сидів би вдома, там, наприклад, просто і читав ту саму книжку.
Що за фігня, що це не працює? Скількох людей ти зможеш запитати? Мова не головне, головне фреймворки, головне підтримка. Python тут просто найбільша перевага. Посеред ночі розбуди його, спитай, якого фіга в мене в панді не працюють датафрейми, він тобі з просоння з закритими очима все відповість. За мною хвіст, ви теж їх бачите?
Я менеджер з розвитку бізнесу, біздев. Я стартувала з Internet Devils, тобто це, по суті, якби в Луцьку інкубатор кадрів ми називаємо, тому що там дуже багато просто людей, які входять в айтішку з нуля. Я ж теж спочатку думала, о, типу, в нас там були студенти, зараз я буду тут сіньорів продавати. По факту, ну, в нас е, є трошки сіньорів, але все рівно все тримається на оцих от джунах. І просто забирають людей суто по софт-скілах. Брак робочої сили, ну що робити, де їх брати?
Анекдот про, про питонщика? <laughs> Питонщики не смішні.
Я зараз бачу, що глобалізація набирає таких темпів, таких темпів. Я ще згадую дев'ятнадцятий рік, літо, і я тоді вже писала пости, що remote – це наше будуще, для чого там, наприклад, сі і о чи тімліду знати, там, з якої причини я повинна бути відсутня в офісі, якщо я просто можу працювати з дому.
Моя команда зараз є там дві основних локації — це Львів і Рівне, але в мене є також багато людей і в інших локаціях. Це є там Київ, Харків, Дніпро. Можна керувати успішно проектом і по Zoom, залежно від того, наскільки ви хороший менеджер.
Недавно їздили ми в Хмельницький, також проводили івент, і підійшов е, якби один чувак і каже: от ви знаєте, от я, в мене досвіду є вісім років, то я вже доріс в своїй компанії там до свого якби потолка, і от чув, що навіть за техлідом ще є життя. Я так задумався, що дійсно, якщо ви працюєте в якійсь там невеликій компанії, якийсь там аутсорс, аутстаф і так далі, може бути таке, що таких позицій там просто-напросто немає. Може бути інша ситуація, коли ви працюєте в продуктовій компанії, ви більшість того, що робить архітектор, вже і так робите, просто це не знаєте і, відповідно, не йдете до своїх менеджерів вибивати <laughs> якось гроші. Да?
Всі думають, що архітект – це якась кінцева ланка. Після того, як ви доходите до якогось певного рівня, у вас є вибір. Ці люди роблять, а ці люди кажуть, ви можете зробити отак от. Ці багато знають, ці багато вміють. Ну і вони мають дружити між собою. І я тут. І сюди не хочу. Не хочу, бо якщо я попаду сюди, я нічого не буду робити. Я буду тільки казати іншим, що робити. І там треба дуже багато писати документації. І так, ви попали на SoftServe. SoftServe насправді дає дофіга всього, щоб вчитися. Наприклад, у нас є внутрішні конференції Pacemaker. У нас є Mentors Community. Це коли... А я отут правильно роблю? Да, правильно. А де мені почитати про цю штуку? Отам читай. Хорошо. Бізнес-школа, офігенна штука для personal growing. У нас є SoftServe University. Дуже багато внутрішніх якихось тренінгів. І в нас є ком'юніті. Їх дофіга, тут тільки чотири слайди, їх набагато більше. Це просто чотири слайди, які намалювали собі лого. Big Data, Data Science, I O T, MicroPython, PyBoard Community. У вас просто от дофіга можливостей рости далі. Ну, типа, чи є освіта взагалі за сервом? Нема життя після серва, я вам так скажу. Освіта деяких людей після серва показала, що треба вертатися.
А не хочеш сказати, чому ти повернувся в SoftServe? <laughs> Тільки сходивши наліво, розумієш, що твоя жінка найкраща. Знаєш, це про...
Дуже е, поширена remote форма роботи, коли віддалено. Можливо, просто що Луцьк комфортний для життя. В нас тут дуже популярно купувати житло. В нас зараз Луцьк дуже гарно забудовується. У нас якийсь такий тренд. Всі ставлять брекети, <laughs> купують авто і купують житло. Дуже багато хто подорожують, на вікенд виїжджають в Люблін, Варшава, Будапешт, щоб все поряд.
Скажімо так, relocation не планували.
Ну, поки подобається, то да. Все одно Луцьк е, приманює все більше і більше фірм всяких, ну, як SoftServe.
Ну, як для девелоперів, це, понятне діло, більше вакансій, більше можливостей. Як для міста, це збільшення податків, це притік грошового еквіваленту в місто.
Ну, в любом случае, это толкает и другие компании тоже, типа, как-нибудь развиваться.
Актуальність data engineering у є надзвичайно велика. І спеціалісти стають дуже затребуваними в сучасних реаліях. Python має величезну кількість бібліотек. Він фактично зараз стає стандартом для роботи з даними. І зараз дуже хороший час для того, щоб стати одним з експертів в цьому напрямку, обробляти інформацію за допомогою цих нових фреймворків і рухати цілу індустрію і цілий напрямок вперед.
Дякую, що були з нами. Нас все, і ми вирушаємо далі. Лишайте свої коментарі, що вам сподобалось, що ви хочете бачити, а ми побачимось в Ужгороді.